У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку через негоду та дії загарбників погіршуються санітарні умови, розповів голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Не вистачає води, не працює каналізація, все більше щурів, мишей. Дуже негативно впливає на стан інфраструктури погана погода, дощі. Фактично все затаплюється, підтаплюється і немає можливості у окупаційної влади все це, ну, вигрібати, не вистачає працівників, техніки.
З артилерії окупанти обстріляли населені пункти Луганщини. Під вогнем окупантів були Білогорівка та Невське.
На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Білогорівки. Успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області.